Софіївський центр творчості завершив роботу над одинадцятою по рахунку кікіморою. Наближаємо перемогу. Віримо в Збройні Сили України. Дякуємо всім захисникам. Пройшов місяць, продовжуємо волонтерити і розуміємо, що робимо дуже корисну справу. Адже ще в березні ми зрозуміли, що кожному захиснику потрібна допомога. Одні плели сітки, інші пекли пиріжки, інші займалися якоюсь іншою потрібною справою. Ми ж своїм колективом вирішили саме зайнятися плетінням маскувальних сіток кікімор. Спочатку це були кікімори зеленого кольору, бо була весна, потім початок літа, потрібно було солдатам ховатися в запашній нашій траві українській. Але потім прийшла осінь, війна продовжувалася, сітки потрібні були вже сірі, і ми почали працювати в сірому тоні. Звичайно, до кожної сітки ми кріпили обереги, які виробляли теж майстрині нашого центру. Звичайно, є зворотній зв'язок із хлопцями на фронті, які оцінюють нашу роботу, дякують нам за те, що так вміло ми робимо цю справу. Волонтерити завжди правильно і почесно. Якщо бажаєш змін, то сам ці зміни наближай. Ось і ми з колективом, крім того, що займаємося освітнім процесом, проводимо дистанційне навчання, у будь-яку вільну хвилиночку ми обов'язково разом збираємося до одного круглого столу. І цю справу підтримують не тільки працівники нашого закладу, а й внутрішньо переміщені особи, і діти внутрішньо переміщених осіб, і працівники, мешканці нашої рідної Софіївки. Тому ми вважаємо, що плідною працею кожен колектив України наближає перемогу, і перемога незабаром буде.